Україна – це держава, до складу якої входять 24 області і одна автономна республіка. Київська область, обласний центр та столиця України – Київ. Черкаська область, обласний центр Черкаси. Вінницька область, обласний центр Вінниця. Житомирська область, обласний центр Житомир. Чернігівська область, обласний центр Чернігів. Полтавська область, обласний центр Полтава. Кіровоградська область, обласний центр Кропивницький. Хмельницька область, обласний центр Хмельницький. Рівненська область, обласний центр Рівне. Сумська область, обласний центр Суми. Харківська область, обласний центр Харків. Дніпропетровська область, обласний центр Дніпро. Миколаївська область, обласний центр Миколаїв. Одеська область, обласний центр Одеса. Чернівецька область, обласний центр Чернівці. Тернопільська область, обласний центр Тернопіль. Волинська область, обласний центр Луцьк. Луганська область, обласний центр Луганськ. Донецька область, обласний центр Донецьк. Запорізька область, обласний центр Запоріжжя. Херсонська область, обласний центр Херсон. Івано-Франківська область, обласний центр Івано-Франківськ. Закарпатська область, обласний центр Ужгород.
Львівська область. Обласний центр Львів. Автономна Республіка Крим. Обласний центр Сімферополь.